Добрий вечір, шановні українські аграрії. Колеги, а знаєте, що це таке? Це колеса. Це колеса, а це поле. Поле, я вам скажу. А ви скажете, хто отримав найвищу урожайність світову 7,45 ріпаку гібрида ДСВ Ромео під керівництвом найкращих менеджерів, не будемо казати якої компанії. Але саме на цьому полі отриманий світовий рекорд.
Побитий світовий рекорд.
Да, 7,01 і виростили 7,45. В Фейсбуці ви бачили, там дуже багато пишуться. Це поле. Тут сталася така
грандіозна подія.
Да, саме на цьому полі вирощили світовий рекорд, вище світового рекорду аж на
На 4 центнера, да, получилось?
4, на 44 центнера. Ой, 0,44. Да.
0,44.
Це просто, це неймовірна історія, колеги. Саме на цьому полі. Запам'ятайте
цю подію.
Цю подію, це поле. Так що отак треба вирощувати 7,45. Я просто думаю одне, колеги, хоч би вони перед цим глянули світовий рекорд. Хоч би не позорилися. Успіхів вам!
Всього найкращого.